Наближаються новорічні свята. В Україні є чудова традиція святкувати Новий рік та Різдво усією родиною за великим столом. Компанія «Ліга-Нова» підготувала подарунок – знижки на столи і стільці до 40%. «Ліга-Нова» – це меблі на будь-який колір та смак. А все тому, що компанія «Ліга-Нова» – найбільший постачальник меблів в Україні. За неофіційною статистикою, у кожній другій родині є хоча б один предмет інтер'єру від «Ліга-Нова».
Ліга-Нова пропонує чудові моделі домашніх меблів для їдальні, вітальні, кухні. Це дерев'яні столи і стільці за зниженими цінами до 10 січня 2012 року. Якщо у вас велика родина і ви маєте потребу у великому столі, за яким могли б всі розміститись, тоді вам до нас у Ліга Нову.
Щороку життя змінюється, а відтак змінюються і потреби кожної родини у меблях. З новим асортиментом у магазині «Ліга-Нова» ви можете ознайомитися вже сьогодні. Досвідчені продавці-консультанти допоможуть зробити правильний вибір. Тим паче, що обирати і справді є з чого. Усі меблі «Ліга-Нова» високоекологічні, якісні та за приємними цінами.
Ми запропонуємо вам розсувний стіл, який ви можете складати і розкладати за вашим бажанням.
А якщо велика родина для вас лише у планах на майбутнє, то невеликий, але якісний стіл від «Ліга-Нова» стане у нагоді.
До столів ми допоможемо вам підібрати стільці, теж за зниженими святковими цінами. Стільці мають різні варіації каркасів та кольорів оббивки, для того, щоб ви могли обрати саме те, що підкреслить особливості вашого інтер'єру.
Європейський рівень, широкий асортимент, індивідуальний підхід до кожного покупця – це саме те, завдяки чому магазини компанії «Ліга-Нова» отримали любов споживачів по всій Україні. Якість меблів «Ліга-Нова» забезпечують визнані виробники Італії, Франції, Польщі, України, Австрії та інших країн.
Всі меблі виготовлені з якісної деревини з дотриманням всіх технологій обробки. Класичний стиль, витриманість, якість, комфорт – це те, що характеризує колекції від Ліга-Нова до Нового року. Якість наших меблів дозволить вам зустріти ще не один новий рік.
Незважаючи на те, що саме вам потрібно – обідній стіл, стілець, меблі для дому, офісу, ресторану чи кафе, «Ліга-Нова» може все. На вподобаний вами предмет інтер'єру чекати довго не доведеться. Більше 90% меблевого асортименту є на складі. До всього, ставши клієнтом «Ліга-Нова», ви зможете користуватися програмами лояльності, постійною системою знижок на різні позиції товарів, а також дисконтною програмою.